Є маленьке село на Вкраїні, де волошки цвітуть сині-сині, соловей свою пісню співає, вітер в лісі сосну колихає. Наше село — це коло гори, сьогодні в церкві літургія. Ідімо всі до свого храму, бо так навчала нас всіх мама. Наше село — рідна оселя, тут люди щирі і веселі, цвітуть сади, луги, поля, тут рідна матінка земля. Наша церква то гордість, святиня, наша церква дерев'яна, запах миру і спокою має, від біди і нещасть захищає. Сьогодні праздник в нашому селі, зібрались тут дорослі і малі, промінням сонця церква сяє, усіх гостей вона вітає, щоби до нас з країв далеких знов повернулися лелеки, і щоби небо було синє, і мир, і спокій в Україні. Наша церква стоїть на сторожі, бідним, хворим завжди допоможе. Ви заходьте у храм, не минайте, Богу дяку і шану складайте. Наше село — краса України, воно лежить Зелен долині, де трави роси, все співає, а дощ у срібні струни грає. Наше село — це коло гори, тут люди щирі і веселі, ідіть всі до святого храму, тоді і Бог буде із нами. Наше село — це коло гори, тут люди щирі і веселі, ідіть всі до святого храму, тоді і Бог буде із нами.